Ключове завдання Путіна – знищити нас як націю. Для нас от шлях в ЄС і в НАТО – це ж не просто так. Бо, чесно кажучи, НАТО для нас – це життя. Це життя. А ЄС – це краще життя. Ми маємо розуміти, що це рішення, оці відкриття про Accession Talks, яке, між іншим, відкрито, але ще не відкрито, от ми маємо це розуміти. І зараз про це ми поговоримо. Це для нас такий останній великий аванс. Останній великий аванс. І ключове на шляху до цього, чесно кажучи, це корупція. Ну, слухайте, ми реально маємо зараз жодної помилки в цьому напрямку не робити. Жодної. А тут ви дивитеся, що кожного тижня майже ми бачимо. Кожного тижня. Ми за кордоном про це намагаємося не говорити, тому що, ну, єдність. Але тут он 36 мільярдів, які якраз ЦПК знайшов, пам'ятаєте, да, цю історію, які зникли в Міністерстві оборони Резнікова. Їх же досі не знайшли. Ніхто не знає, куди вони поділися, а іноземці це використовують.